Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нашій державі традиційно, в останню суботу серпня, відзначається День авіації, професійне свято людей, без яких не уявити сучасність, без яких не уявити незалежність нашої держави. Росія сподівалася знищити нашу авіацію в перші ж години повномасштабного вторгнення, і, звичайно, це у ворога була абсолютно божевільна ціль, як і багато інших подібних цілей. Повітряні сили України були збережені з першого дня вторгнення, з честю виконують бойові завдання. За півроку вісімнадцять льотчиків отримали звання Герой України, ще десятки відзначені державними нагородами. Їхнє уміння, бойові результати стали справжньою легендою. Я неодноразово чув найвищу похвалу нашої авіації від представників армій і держав наших партнерів. Українська авіація міцна, вона буде серед найсучасніших, це однозначно, цього вже не змінити. Але і в тих надзвичайно складних умовах, які є зараз, українські пілоти демонструють найвищий клас. Сьогодні я дякую усім нашим льотчикам, усім, хто забезпечує польоти, готує техніку до польотів і усім, хто допомагає українській військовій авіації бути здатною виконувати бойові завдання. І окремо я хочу подякувати батькам наших воїнів, мамам, татам українських льотчиків за таких сміливих, розумних синів, які зробили і роблять дуже багато, щоб наблизити нашу перемогу, перемогу України. Ще раз з Днем авіації України! Цього тижня до Дня Незалежності нашої держави я підписав ряд указів про відзначення нагородами представників різних професій, різних груп нашого суспільства, загалом тих, хто дійсно допоміг захисту України, захисту незалежності наших людей і кого дійсно знають на фронті. Я попросив військових, правоохоронців, всі органи влади, центральні, в областях, міністерств, обласні адміністрації, також представників медіа надати мені кандидатури тих, хто заслуговує на нагороди, тих, хто в окопах, хто підтримує хлопців, дівчат, назвати людей, яких знають в армії, які дійсно вдячні на передовій, які підтримують бойовий дух українців, нашу віру у себе, які поширюють правду про війну, які мобілізують допомогу Україні за кордоном, які підтримують переселенців, волонтери, посадовці, журналісти, працівники комунальних підприємств, зв'язківці, транспортники і спортсмени, артисти, музиканти, громадські діячі, працівники енергетичної галузі, пошти тощо. Багато різних людей, чиї кандидатури були запропоновані. Є й ті, хто нагороджується, на жаль, посмертно. Звичайно, я підписав укази і про нагородження наших воїнів Збройних сил у розвідці, у Службі безпеки України. Загалом з двадцять четвертого лютого державними нагородами України відзначено вже двадцять сім тисяч сімсот шістдесят наших захисників і захисниць. Завтра у неділю ці Укази з'являться, і буде ще один дуже важливий особливий указ про відзначення державними нагородами друзів України за кордоном, наших партнерів, наших помічників в боротьбі за свободу, за життя, тих, чий внесок дійсно вагомий, тих, кому Україна завжди буде вдячною. Боротьба за незалежність – це боротьба усього народу. Тільки так вона буває успішною, саме такою, всенародною. Вона є у нас в Україні, і саме тому Україна переможе. Народ перемагає завжди. І так само успішна боротьба за свободу у світі не може бути боротьбою лише окремих людей чи окремих держав. Це спільна робота, спільний результат, який досягається завдяки міцності, солідарності усіх, хто цінує свободу і хто не терпить тиранії. Свобода перемагає завжди, обов'язково переможе. Вічна слава усім нашим героям, вічна вдячність кожному, кожній, хто допомагає воювати за свободу, за нашу державу. Слава Україні!